Димові шашки і вибухові пакети. Група невідомих намагається прорватися до парламенту. Серед людей начебто помітили братчиків Дмитра Корчинського. Як повідомляють очевидці, невідомі в балаклавах кидають вибухові пакети під ноги міліції, стріляють по вікнах з помпових рушниць, начинених гайками. Один з провокаторів пирснув газу в обличчя кореспонденту, який знімає цю провокацію на вулиці. Біля будівлі парламенту посилюють кордони міліції, їх уже нараховують біля трьох. На місці події працює наш кореспондент Вадим Понька. Він з нами зараз на прямому телефонному зв'язку. Отже, Вадиме, вітаю. Що нині відбувається під стінами парламенту?
Доброго дня, студія. Нині під Верховною Радою гаряче, людей настільки багато, що ними заповнена вся площа під будівлею і навіть частина парку поряд. Лунають безперервні вибухи, петарди, активісти кидають і димові шашки. Вхід до будівлі, звичайно, захищають правоохоронці. Люди вимагають ухвалення законопроекту щодо визнання воїнів УПА борцями за незалежність України. Але народні обранці вже декілька разів провалювали голосування, на що викликали обурення мітингарів. Нині оголошена перерва, і активісти чекають повторного читання. Наскільки мені відомо, з нардепів ще ніхто не виходив з будівлі. Протестувальники ж кажуть, не підуть звідси, допоки нардепи не ухвалять закон. Студія.
Вадиме, дякую тобі. Чекаємо від тебе нових подробиць вже в наступних випусках. Це був Вадим Понька. Він стежить за подіями біля парламенту.